Жодною кількістю експериментів не можна довести теорію, але достатньо одного експерименту, щоб її спростувати. Альберт Ейнштейн.
Чи доводилося вам випікати хліб або спостерігати за цим процесом? Для того, щоб надати борошняним виробам пухкості, використовують пекарські дріжджі. Це найпростіші мікроскопічні гриби. Вони будуть перетворювати цукор, що є в тісті, на інші складні речовини. Однією з таких речовин є вуглекислий газ. Його пухирці роблять тісто дірчастим, а хлібину пухкою і м'якою. Проте ж можна обійтись і без дріжджів, скориставшись іншим джерелом вуглекислого газу. Яким же саме? Напевно, думаю, доводилось бачити, як взаємодіє суміш харчової соди і оцту. Вона миттєво починає спінюватися. Чому ж так відбувається? Причина виникнення рясної піни – це виділення бульбашок вуглекислого газу внаслідок перетворення речовин. Оцет ми можемо замінити іншими кислотами, наприклад, молочною, яка є в кисломолочних продуктах, або лимонною, яка міститься в соку лимонів. Цікаво, чи можемо ми назвати процес випікання хлібу науковим дослідженням? Чи насправді це так? Давайте поміркуємо разом. Адже кроками будь-якого наукового дослідження є спостереження. Такі ж самі кроки ми робимо, коли випікаємо хліб. Як ми можемо пояснити наші спостереження в науці? Основні етапи наукового спостереження, які існують. Нам потрібно обрати об'єкт для спостереження, сформулювати обов'язкову мету, скласти план спостереження для того, щоб досягти визначеної мети, та передбачити тривалість спостереження і підібрати необхідне обладнання, визначити способи фіксування результатів. І останнє, потрібно презентувати свої результати спостереження. Значна частина спостережень хімічних досліджень передбачає проведення вимірювань з використанням вимірювальних приладів та обладнання.
За допомогою них для речовин визначають цифрові значення вимірювально-фізичних величин. Це може бути об'єм, температура, маса. Кожна величина має певні одиниці вимірювання. Якщо ми пригадаємо, то масу вимірюють в кілограмах, в грамах. Об'єм можуть вимірювати в літрах, мілілітрах або кубічних метрах. Експеримент – це основний метод хімічних досліджень. Хімія, як ви вже знаєте, це експериментальна наука, предметом якої є вивчення речовин та хімічні перетворень, які відбуваються з ними. Для хімічних досліджень важливі точність і надійність вимірювань. Експериментом в хімії називають метод наукового дослідження властивостей речовин та хімічних явищ у змінених чи спеціально створених умовах. Один і той самий експеримент можна повторювати декілька разів. Проведення експерименту передбачає завжди складання плану, в якому чітко визначені послідовність дослідницьких дій, необхідне обладнання. На уроках хімії учні виконують експерименти за інструкцією, наданою вчителем або вчителькою, або інструкція, яка розміщена в підручнику. Також можуть самостійно складати план дослідження. Як ми можемо пояснити наші спостереження? Спочатку потрібно сформулювати гіпотезу, тобто певне припущення. Але будь-яка гіпотеза потребує завжди підтвердження. Для цього ми маємо виконати експеримент, тобто дослід. Під час експериментів створюють відповідні умови. Досліджувані об'єкти чи речовини нагрівають або охолоджують, поміщають в певне середовище, змішують з іншими речовинами, можуть діяти на них електричним струмом. Експеримент, він тісно пов'язаний зі спостереженням. Зміни, що відбуваються з об'єктом чи речовиною, необхідно спостерігати і обов'язково фіксувати.
Гіпотеза, теорія, закон. Доведене припущення перестає бути гіпотезою і стає теорією, а теорія – це комплекс поглядів і думок, що описує, пояснює та може передбачати певні явища. Закон формулює істотний, сталий і повторюваний зв'язок між явищами. Важливо, що закон не лише пояснює певні явища, а й має передбачати їх. Тобто, ґрунтуючись на законах, можна передбачити можливість існування певних явищ або закономірностей без проведення експериментів. Під час виконання експериментів фіксування результатів є самим головним та ключовим кроком. Це дає можливість аналізувати одержані результати та робити певні висновки. Чітко зафіксовані результати також важливі для подальших експериментів або для того, щоб інші науковці могли перевірити достовірність і надійність одержаних нами результатів. Існують основні принципи фіксування та протоколювання результатів експериментів. Перше – це точність. Записуйте дані так точно, наскільки це можливо. Якщо, наприклад, ви вимірюєте масу та вказуєте її до останньої цифри, яку показує прилад, записуємо все. Організація. Використовуйте таблиці для структурування результатів. Це полегшує порівняння даних і розуміння певних закономірностей. Третій етап – чіткість. Пишіть обов'язково розбірливо. Якщо ваші записи важко прочитати, це може призвести до помилок у розумінні результатів. Четверте. Детальність. Фіксуйте всі важливі деталі, які від часу, дати, умови експерименту, температури, освітлення, тиску, все. П'ятий пункт. Послідовність. Фіксуйте дані в тому порядку, в якому ви їх отримуєте. І останнє шосте. Висновки. Наприкінці експерименту обов'язково запишіть свої висновки. Вірне протоколювання результатів і протоколювання експериментів може допомогти уникнути плутанини й помилок, які можуть виникнути під час спроби згадати або вгадати дані. Достовірні результати є основою для наукової доброчесності та надійності. Пам'ятайте, що в науці кожна деталь має велике значення.
Отже, підсумуємо. Нам вдалося пересвідчити, що існує певна аналогія між кулінарним рецептом хліба, його приготування і науковими дослідженнями. Адже обидві ці, обидва ці процеси базуються на системних спостереженнях. Скільки спроб мають передувати досягненню бажаного результату? Це залежить від різних чинників: доступність ресурсів, обізнаність, особистість і якості людини, яка досліджує явище, удосконалює відомий чи розробляє новий проект наукового дослідження або кулінарного рецепта. Подекуди досить кількох спроб або дослідів, натомість деякі дослідження тривають роками.